Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про не дуже приємні новини, які були анонсовані вчора, і які в прямому сенсі цього слова шокували багатьох людей в Канаді і за її межами. А саме студентів, люди, які збираються їхати в Канаду через навчання по учбовій візі. Починаючи з цього року, Канада вводить на два роки обмеження на кількість віз, які будуть видаватися. На тридцять п'ять відсотків буде видаватись менше студентських віз. І це не всі неприємні новини. По-друге, будуть введені додаткові сертифікати від провінцій. Тобто провінції будуть рахувати, скільки студентів вони бажають чи зможуть прийняти. І буде квотування також провінційне. Напевно, провінція Онтаріо і Британська Колумбія будуть приймати ще менше студентів, ніж ці тридцять п'ять відсотків, на які вже будуть обмежені. Тобто Канада буде намагатися розподілити цей е, шар студентів равномірно по всій Канаді, а не тільки, щоб всі студенти їхали до Торонто або до Ванкувера. І ще одна неприємна новина, яка просто вбила сімейну імміграцію в Канаду через навчання. А тепер партнери студентів не зможуть отримати робочі візи в Канаду. А до цього це працювало так, що партнер студента міг отримати на строк дії студентської візи робочу візу для себе. Тобто їхали всі родини. Жінка навчалася в коледжі, чоловік йшов працювати, діти йшли до школи. Так, так ми приїхали в Канаду в свій час вісім років тому. Це був один з найпопулярніших, один з найшвидших, трошки затратний, але робочий вид імміграції в Канаду. Тепер вони його прибили фактично. Не будуть видавати робочі візи для партнерів. Єдине виключення, якщо студент навчається на магістерській програмі, це три роки, і тоді партнер може отримати робочу візу. Ну ось так, тепер кількість імміграційних консультантів, які займалися навчанням, ці люди просто зараз трошки в паніці. В паніці студенти, які планували переїжджати до Канади, планували подаватися на візи. Тепер стало ще важче приїхати в Канаду через навчання. Це не було легко раніше, тому що велика популярність а саме імміграції через навчання. Щоб потрапити в коледж, треба було подавати документи за рік. Тепер, напевно, буде ще довший термін. А, і це, це доволі печально, на жаль. На жаль, ліберальний уряд Канади зробив те, що від нього ніхто не очікував. А всі ці вісім років, які вони при владі, вони відкривали двері до Канади. Вони зазивали багато студентів, багато іммігрантів. Наполеоновські плани привезти там за три роки мільйон двісті людей в Канаду. І тепер що то пішло не так, Вони відчули, що цей тиск людей, які переїжджають сотнями тисяч в Канаду, воно давить на ринок праці, на ринок оренди, на інфляцію, ну і, і напевно, почали це все регулювати. Хто постраждає ще, наразі невідомо. Поки перші, перша ластівка – це студенти. А, і це, на жаль, підтверджує мою теорію а, про те, що, скоріш за все, cuaet а, після тридцять першого березня не буде продовжено. А, тобто Канада трошки починає окуклюватись, а, трошки починає закручувати гайки, навіть той ліберальний уряд, від кого це ніхто взагалі не очікував. А, ну, сталося те, що сталося, на жаль, нічого вже не поробиш. Якщо ви плануєте навчатися в Канаді, я би вам радив якомога швидше податися на, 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 на отримання студентської візи, тому що, ну, може просто не вистачити квоти. Я би радив вам звертатися до професіоналів, які цим займаються. Наразі підбір коледжу – це абсолютно безкоштовна послуга у багатьох міграційних консультантів. Люди, які займаються навчанням, вони не отримують гроші з студентів, вони отримують гроші від коледжів. Чим більше вони людей привезуть в коледж, тим більше вони отримують від коледжа платні. Тому можна сміливо звертатися до професіоналів, які займаються саме навчанням. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися, і сподіваюся, що Канада не буде більше нас шокувати такими неприємними новинами. Пока-пока.